Коли я вперше приїхав до Польщі, я не очікував, що ця країна здивує мене настільки. Здавалося б, наші культури мають багато спільного, але чим більше часу я тут проводив, тим більше помічав маленькі, але дуже цікаві відмінності, які формують життя поляків. Перше, що мене здивувало, це ввічливість і увага до деталей у повсякденному житті. У магазинах касири завжди вітаються і бажають гарного дня. В автобусах і трамваях молодь майже завжди поступається місцем старшим людям. Усе це створює атмосферу взаємоповаги, якої іноді не вистачає в інших країнах. Особливо хочу згадати міста, які я побачив. Варшава вражає своїм поєднанням історії та сучасності. Старовинний королівський замок і старе місто тут гармонійно сусідять із сучасними бізнес-центрами і хмарочосами. У Любліні мене захопило те, наскільки це місто живе своїми традиціями та культурою. Його вузькі вулички, старовинна архітектура і затишна атмосфера роблять це місто особливим. А Луків, хоча й невелике містечко, зачарувало своїм спокоєм, гостинністю людей і тим, як тут шанують локальну історію та природу. Польські традиції також вражають, наприклад, Різдво. Тут це не просто свято, а справжній період родинного тепла й радості. Святвечір обов'язково починається зі спільної молитви, ділення оплатком, тоненьким хлібцем, і вже потім родина сідає за святковий стіл з 12 стравами. Але найбільше мене здивував транспорт і дороги. Громадський транспорт у Польщі – це щось неймовірне. Автобуси і трамваї їздять за розкладом, який можна перевірити в додатку, і вони майже ніколи не запізнюються. Дороги доглянуті, комфортні навіть у маленьких містечках, таких як Луків, що створює враження, що країна справді дбає про своїх людей. Окремо хочу згадати про кухню. Я звик до борщу та вареників удома, але тут мене здивували польські супи: журек, суп із огірків і навіть грибовий суп у хлібі. А ще бігос, пироги з різними начинками і, звісно, польські запіканки, які стали улюбленим фастфудом. Чим довше я тут живу, тим більше помічаю, наскільки Польща схожа і водночас відрізняється від України. Кожна маленька деталь від традицій до побуту відкриває новий погляд на цю країну. Мені цікаво, що буде далі, адже Польща точно ще не раз мене здивує. А вас здивувала Польща? Що саме здалося вам незвичайним або цікавим? Поділіться в коментарях, я буду радий дізнатися вашу думку. А ще не забудьте підписатися, щоб не пропустити ще нові цікаві відео на моєму каналі.